Що нам робити, коли ми худнемо, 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 худнемо і хоп, перестали худнути, але наче все і правильно робимо, все нормально робимо. Нічого, коротше, нічого не змінило, нічого не косячили, але воно хоп, уперлось. По-перше, треба розуміти, щоб все ж таки ви робили все правильно. Тому що дуже часто проблема в тому, що ви робите щось неправильно. Не конкретно ви, оця от прекрасна людина, яка дивиться це відео, а всі люди, які худнуть без допомоги дієтолога, які не витрачають час на те, щоб зрозуміти, як це взагалі працює, не дивиться мій канал, це взагалі... Так от, частіше за все є якісь помилки, які, наприклад, в мене худла жінка одна, і вона наче все норм їсть, і звіти мені скидує по харчуванню, тобто всі прийоми їжі реально по плану, по раціону, який я їй розписав. Вона вже, я питаю, може ви смажите там м'ясо на олії, може ви там додаєте олію там повсюди. Каже, ні, все просто ідеально по рецептам. Що ж за фігня? А потім виявляється, що вона там стабільно підпивала ізотоніки. Ізотоніки – це напої, там всякі, коротше, такі прикольчики в складі є, які додають цьому напою калорій, і вона там за тренування може нормально так калорій випити. І протягом дня, і вона ще напої там солодкі, каву, і все таке, і воно повністю перекривало її, і вона не худла. Як я вже сказав вам. От. Тому отакі от моментики треба враховувати. Всі перечисляти я не буду, тому що люди, вони дуже винахідливі, і вони можуть знаходити такі причини, що ти думаєш, боже, я навіть не думав, що так можна, так можна перекривати дефіцит калорій. Але, ладно, рухаємось далі. От, якщо у вас все нормально, якщо ви все робите правильно і розумієте, і тут все норм, і ви просто, скоріш за все, ну, наприклад, ви вже, ну 4-6 місяців ви худнете. Тому що якщо у вас помірений дефіцит калорій, то ви будете до цього часу ви будете худнути нормально, з тією або іншою швидкістю, в залежності від того, наскільки ви там правильно БЖУ собі в раціони прописали, калораж, скільки ви калорій, там, ну, тренуєтесь, не тренуєтесь, витрачаєте, стрес, не стрес, критичні дні, не критичні, тому що треба враховувати, що у жінок під час критичних днів стабільно через оці коливання гормонів там затримується вода, і, ну, от цей тиждень, коли критичні дні, скоріш за все, там буде плюс або мінуса не буде просто. Але це вода, не переймайтесь, ви все одно з дефіцитом калорій, ви все одно худнете за рахунок жиру, який використовується на енергію, тому що у вас достатньо калорій ви не отримуєте з їжею, і ця енергія береться з жира, ну і там, якщо ви білка не добираєте, то і з м'язів, хоча якщо ви навіть добираєте білка, то з м'язів все одно трошечки буде братись. Ну і от, такі от прикольчики, такі діла.
Якщо ви от вже просто от уперлись в плато, чому, до речі, це відбувається? Це відбувається в першу чергу тому, що у нас в жирі, який у нас під шкірою, є такий гормон, як лептин. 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 Дивне знову, лептин, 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 лептин. Знаєте, можна треки так робити з нього. От. І цей гормон, в залежності від того, скільки його в жирі, про що сигналізують, йдуть сигнали до мозку, воно сигналізує мозку, скільки у нас жира. Тобто, скільки лептина, а якщо лептина стільки, то, скоріш за все, жира стільки. І якщо ви худнете правильно, то у вас лептин буде зменшуватись співрозмірно, тому пропорційно, тому скільки жира ви скидуєте. Але якщо ви будете жестіть там голодом, якщо ви будете урізати собі там вуглеводи і там не просто ви перейшли на кето-дієту, наприклад, а там, коротше, якщо ви будете щось там неправильно робити, то лептин може зменшуватись не співрозмірно тому, як у вас зменшується кількість жира. І проблема може бути в цьому. От, а лептин, яким, ну, на що він ще впливає? Він впливає на нашу насиченість, на насиченість. Так. В мене особисто, коли я худнув для того, щоб транслювати це на своєму курсі, ну, показував, транслював, як я худну, я там, коли спускався до, ну, реально такий низький відсоток жира, був вже майже в кінці дієти своєї для схуднення, в мене був такий момент, коли я йшов на гульки, я вже розповідав в попередніх відео, я йшов на гульки, я знав, що повернусь, я от в 6 вечора йду, знаю, що повернусь там в 12, в 2, і вже їсти не буду, а в мене ще два прийоми їжі. І я зробив два прийоми їжі за один, і це був 1,1 кілограм їжі. Мені було дуже важко, тому що, ну, багато їжі, дійсно, дихати важко. Але я не відчув насиченість, мені ще хотілося їсти. Це значить, що лептин впав і от. Ну і часто проблема, вона співпадає, вона одночасно дає про себе знати. Це і загальмовується прогрес у схудненні, і це насиченість втрачається. Що нам в цьому випадку робити? А, і, до речі, чому у нас спиняється прогрес? Він спиняється тому, що мозок адаптовується, він постійно адаптовується до того, що ви отримуєте менше калорій. Для нього він умовно думає, що ви ще там в тих часах древніх, і, скоріш за все, поруч нема мамонта, якого можна забити, і, скоріш за все, ви кочуєте і, ну, на інше місце, де будуть інші мамонти. І прикол в тому, що він потихеньку починає зменшувати кількість калорій, яку ви використовуєте. По-перше, там, де ви раніше там стояли б, вам захочеться сидіти, ви будете втому відчувати. Там, де ви сиділи, вам захочеться лягти. По-друге, ну, от люди, які, знаєте, активно жестикулюють і все таке. До речі, ладно, не буду відволікатись зараз.
Активно жестикулюють, вони більш повільні стають, вони заповільнені. І мені цей стан, до речі, подобався. Коли я худнув, от це тоді на курс, коли все записував це, я от прям такий, я сповільнився, я нікуди не поспішав, я навчився проводити час наодинці з собою, хоча я завжди, в мене вільний час, я до когось, я кудись. А тут, ну, по приколу, я сам пішов в магаз, там, шмот вибрав. Тут, ну, воно у кожного по-своєму проявлялося, але в мене класно так, мені подобався цей стан. І так от, романтично, коротше, можна сказати, було і цікаво. От. І наш мозок, він контролює, він, коротше, змушує організм менше витрачати енергії. Плюс от у чоловіків лібідо знижується, не так хочеться сексу. У жінок фертильність починається, тобто критичні дні закінчуються. Тому що для мозку це, якщо ти не можеш себе прогодувати, то які діти, давай ми тобі твою репродуктивну систему, давай ми на паузу поставимо. І от так воно. І таким чином воно росте. Ногті повільніше ростуть, волосся, там, ну от оці всі моменти, всі ці процеси, вони сповільнюються або там взагалі ставляться на паузу. І таким чином ви менше калорій витрачаєте. Але і якщо ви отримували, наприклад, 1500 калорій і ви худнули на цьому, то мозок, ну, тіло з часом адаптувалось до того, що ви отримаєте 1500, і намагається знизити свій розход ще нижче, щоб 1500 вам хоча б вистачало, щоб в ноль було, щоб у вас оці запаси, вони не йшли нікуди, і ви не померли, тому що для мозку це дійсно отак от. Йому здається, що воно отак от. І виходить, що нам робити? Їсти хочеться, тому що ви насиченість не відчуваєте стабільно, процес зупиняється. Що нам робити? Нам треба виходити на підтримку і навіть трошечки на профіцит. Це буде дуже важко зробити. Ну, це неможливо, я б сказав, навіть зробити, якщо ви не знаєте, скільки калорій ви витрачаєте і скільки калорій ви отримуєте. Навіть ні, скільки ви витрачаєте, важко сказати, тому що дні бувають різні, активність буває різна, і калорії можна витрачати по-різному. Але якщо говорити про отримання калорій, якщо ви не зважуєте всю їжу, яку ви їсте, і не знаєте, а тут теж два способи. Перший спосіб – це ви можете на тиждень, наприклад, накидали собі раціон і просто їсте на ці умовно 1500 калорій і все. Або кожен день ви їсте те, що вам хочеться, потім записуєте, рахуєте, скільки вам залишилось калорій, і от перед останнім прийомом їжі також прорахували, скільки вам можна, поїли і все. От отак воно працює. Або ви можете також звернутися до дієтолога. Ну, буду радий, якщо це буду я, якщо ні, то теж там по відгукам, по результатам людей подивитися. До речі, я вам дуже не рекомендую вестись на дієтологів, на нутриціологів, на дієтологів, пофіг на кого, як вони себе називають, які самі схуднули і, ну, допомагають людям схуднути. Люди бувають різні.
Хтось дійсно з них, з цих, частіше це дівчата, хтось з цих дівчат дійсно вона вдумалась, вона пройшла курси, вона там все зрозуміла, вона це на собі випробувала, вона схудла і все, вона молодець. От до такої можна звертатись. Але бувають такі, що дійсно на силі волі вона взяла себе в руки, вона голодала, їла там, не знаю, трошечки під сонце підзаряджалась і на воду дивилась. І все, худнула за рахунок отакого от раціону, вона схудла. І що? Ну, звичайно, якщо вона каже, записуйтесь до мене на курс, ну, скоріш за все, вона щось почитає там, але це вона не буде знати, типу, як БЖУ зробити, вона не буде знати, що робити, якщо у вас вага зупинилася. Все. Вона може вам нашкодити навіть. Ну, як мінімум, тому як в мене було, як я худнув ще давним-давно, коли я не був дієтологом, я до дієтолога записався, він мені раціон не змінює. Один і той же раціон, просто там менше їжі ставить, тому що, ну, щоб адаптуватись до цього мінуса по калоріям. Потім він, ну, я їсти вже хочу, капець. Я реально, я там на 1300 калорій сидів, і при 80 кілограмах. Я вже їсти хочу, я кажу, чувак, в мене голод, ти терпи. А я відчуваю ще й провину, що типу, от же ж в нього якось худнуть, і всі так худнуть, а я один такий слабак чи що. І в мене досі, це, раніше я до солодощів був пофіг, мені ніколи їх не хотів. Ну, є. А так, щоб купити, щоб я прийшов в магазин і купив собі там, ну, я не знаю, я думаю, раз на півроку я міг снікерс собі чисто по приколу купити. І все. А зараз в мене, ну реально, ну, мені, якщо вдома є солодке, мені важко себе контролювати. Ну, це з тих пір. Так от, в першу чергу, психологічно вам може така людина нашкодити, так що будьте обережні. Тут це може як самореклама якась виглядати, але, ну, типу, запишіться до когось іншого, але, ну, зрозумійте, що це, будьте впевнені, що це така людина, про яку я кажу. Так от, ну, якщо ви не рахуєте калорії, то це неможливо майже. Якщо, можливо, у вас, я не знаю, Господь Бог вам якось присилає, все, от це вже зайве, більше не їж, і ви такі ок. І це в мене, мабуть, 1500 калорій буде, або 1700. Ну, такого ми знаємо, не буває, це чисто в казках десь. От вам, коротше, треба виходити на підтримку. Якщо ви сидите на 1500 калоріях, то це, ну, ви підіймаєтесь, ну, за один крок, ви підіймаєтесь, ну, десь на, ну, 150-200 калорій. В цілому 200 кажуть, але в залежності від вашої ваги цей крок робити. І ви підіймаєтесь за рахунок вуглеводів, тому що саме зменшення і збільшення навпаки вуглеводів в вашому раціоні, воно сприяє тому, що рівень лептина збільшується або зменшується. Скільки, ну, і ви далі заміряєтесь. Якщо у вас по вашій фігурі йде далі мінус або хоча б плюса нема, то ви підіймаєте ще на 200 калорій. Ну, знову ж таки, в залежності від того, яка у вас вага. Знову ж таки, за рахунок вуглеводів, тому що якщо у вас раціон правильний, то ваш рівень білка, він не дуже відрізняється від того, який у вас буде на підтримці, і рівень жирів також. От, значить, ми маємо підвищувати вуглеводи. Ну і плюс по лептину, як я вам вже сказав, це, ну, грає роль, саме він впливає. Далі. Якщо ви бачите, що у вас вже невеликий плюс, або ви зупинились по мінусу, хоча якщо, ну, які зупинились по мінусу, якщо ми говоримо про плато, про зупинку прогресу. Ну, коротше, сенс такий, якщо ви бачите, що у вас плюсик пішов, все, зупиняйтесь на цих калоріях. Якщо ви бачите через тиждень, що у вас ще плюс іде, ну, якщо не маленький, невеликий плюс, тому що ви вуглеводи підіймаєте, у вас вода затримується за рахунок того, що у нас ми з вуглеводів отримуємо глікоген, а через цей глікоген на 1 грам глікогену затримується 3 грами води. І у вас, звичайно, ця вода буде затримуватись, але якщо ви перестанете зараз, ви уріжете ці вуглеводи, на які ви збільшили, глікоген використається і вода затримана теж піде. Не переживайте з цього приводу. Це фізіологія, тут нічого не зробиш і не треба з цим нічого робити. Так от. Ну і от, отак от воно, в принципі, і працює за рахунок вуглеводів. Ну так, можна і за рахунок фруктів. І бажано за рахунок складних вуглеводів, тобто це там каші, знаєте, твердозерновий хліб і вся така фігня, не за рахунок солодощів. Але, ну, можна і солодощі. Коротше, можна і солодощі. Просто це вас не так буде насичати, не так довго і не стільки вітамінів, мінералів давати. Але я вас розумію, я сам через це проходив. Інколи, ну, дуже хочеться солодощів, і ти розумієш, що, ну, не витягнеш вже. Ну, вже от якщо зараз не дати, то не витягнеш. Тоді можна і солодощі. Але ну, дивіться, щоб там є ж солодощі, де більше жирів, а вам треба вуглеводи. Беріть конкретно ті солодощі, ну, елементарно бублики, наприклад, якісь, що ще. Хоча і в бубликах там, по-моєму, маргарину достатньо. <clears throat> І от, отак от воно і працює. Наскільки так от уходити? Ну, в залежності від того, скільки ви сидите на дефіциті, і в залежності від того, скільки вам ще скидувати, в середньому 1-2 місяця. От. Але ви можете відчути, от ви вже насиченість до вас повернулась, і, в принципі, все нормік. Ну, теж, ну, через 3 тижні, знаєте, знову спускати, організм не відновиться ще. Не подумає, ну, мозок не повірить в те, що голодомору цей він позаду. І він буде, все ж таки, не дасть вам того результату, і вам знову прийдеться через якийсь недовгий час повертатись до цього процесу. Тому я вам рекомендую, ну, 1-2 місяця. Це треба ситуативно. Я буду радий, якщо ви звернетесь до мене, я вам сам це все буду прораховувати і буду рахувати.
Ну, іначе все. Не буду, там ще можна говорити досить довго, до речі, і по своїй практиці, і все таке, але хочеться максимально інформативно і лаконічно. Мене звуть Володимир Борисенко. Я вже 8 років як дієтолог. Багато, ну, 3 тисячі людей, навіть більше, ніж 3 тисячі людей на марафонах, індивідуальних раціонах через мене пройшло. У мене дуже велика практика, дуже велика теоретична база, яку я постійно оновлюю, проходячи курси і інших дієтологів також, ну, тому що це дійсно корисно. Всю інформацію там ти не отримаєш, а от на методику інших людей, ну, не всяких, знаєте, васянів з горки, а ну, конкретних там іменованих дієтологів. От. Підписуйтесь, ставте лайки. Я дуже буду вам вдячний за лайки, тому що, ви бачите, канал невеличкий, я це роблю, знаєте, ну, чисто більше по приколу. Я от зараз, ну, відео скільки, 18 чи 16 хвилин, я міг би, знаєте, скільки вже рілсів на TikTok зняти, і воно б мені принесло побільше підписників. Але, ну, хочеться дійсно розкривати тему на TikTok, ну, не вийде, як оце все, що я вам розповів, як це розповісти в TikTok. Ну, можна сказати, що спинилась вага, війдіть в профіцит за рахунок вуглеводів на 2 місяці. Можна сказати, але що, а чо, а як? Я тут поясню. Тому, будь ласка, підтримайте лайком, напишіть в коментарі щось, хоч смайлики прийшли, це теж для просування відео, це мотивує, і, можливо, якщо я і там через місяць мені буде впадло це робити, я побачу, що люди дивляться, лайкають, коментують, і надовше мене вистачить. <clears throat> Тому що, ну, я навряд чи стану великим блогером на Ютубі, тому що в мене нема таких цілей, а, ну, все ж таки інформацію подавати якось таку велику хочеться. Так, ну все. Дякую вам за перегляд. Я бажаю вам щастя, я бажаю вам здоров'я, бажаю вам радості, хороших людей навколо. Я бажаю, щоб всі ті, ну ви знаєте, про кого йде мова, отримали по заслугам. Ну, скоріше вже, дуже сильно цього хочеться. І, ну, я хочу, щоб у вас всіх все було добре, ви себе добре почували, ваше тіло було максимально прекрасним. Ну, щоб і ви так вважали, і оточуючі так вважали, і ваші показники гормонів, і ваш сімейний лікар теж так вважали. Все, дякую за перегляд, всього вам найкращого. Чесне слово, хочу, щоб у вас все було класно. Все, пока.